Сімейство кактусових налічує близько 150 пологів і приблизно 2,5 тисячі видів по всьому світу. У цьому гайді ми поговоримо про трьох найвідоміших святкових рослинах – різдвяному, подячному і великодньому кактусах. Додавання сезонних кактусів до домашнього декору – чудовий спосіб додати кольору та освіжити інтер'єр. Ці невеликі сукуленти чудово підходять для дому, як тилландсии або деякі види епіпремнум, вимагають мінімального догляду. У цьому короткому, але інформативному гайді ми розглянемо три ключові відмінності між цими кактусами і детально розберемо кожен з них. Тож якщо свята не за горами, і ви хочете додати яскравого кольору в будинок або просто не хочете помилитися з подарунком, ви прийшли в потрібне місце. Давайте перейдемо безпосередньо до відмінностей. Історія сезонних кактусів. Різдвяний і подячний кактуси належать до роду Шлюмбергера, тому їх історія дуже схожа. Обидва вони тропічні кактуси з дощових лісів Бразилії. Їх відкрив Аллен Каннінгем на початку 19 століття, а рід названий на честь ботаніка-екзота Фредеріка Шлюмбергера. Існує 6 видів шлюмбергери, багато з яких отримали святкові назви. Кожен з них названий на честь періоду цвітіння в північній півкулі. Подячний кактус зацвітає трохи раніше різдвяного. Але на батьківщині вони цвітуть з квітня по травень, тому там їх не називають ні різдвяними, ні подячними. Пасхальний кактус відноситься до роду хатіора. Цей сукулент також родом з Бразилії, але з більш сухих лісів, тому він має інші вимоги до поливу. На жаль, про його відкриття відомо мало, але, швидше за все, це сталося приблизно в той же час, що й з різдвяним і подячним кактусами. Як відрізнити їх один від одного? На жаль, всі три святкові кактуси часто плутають. Навіть продавці в магазинах можуть давати неправильні поради по догляду, а онлайн-магазини іноді маркують їх однаково. Іноді їх все називають одним екзотичним ім'ям зигокактус. На щастя, є три простих способи розрізнити різдвяний, подячний та великодній кактуси. Давайте розберемо їх по порядку. Листя. Форма листя – найшвидший і найпростіший спосіб визначити, який кактус перед вами. Хоча на перший погляд вони можуть здатися схожими, при ближчому розгляді відмінності стають очевидними. Різдвяний кактус має плоскі, тонкі листя з закругленими краями. У подячного кактуса листя ширші і загострені, через що його іноді називають кактусом крабової клешнею. Пасхальний кактус має плоскі листя, округлі і злегка зубчасті по краях, а також покриті дрібними волосками. Квіти.
Ще один спосіб відрізнити кактуси – подивитися на їх квіти. У різдвяного кактуса квіти звисають вниз, нагадуючи дзвіночки, а тичинки зазвичай коричневі або фіолетові. У подячного кактуса квіти схожі, але тичинки частіше жовті, а самі квіти нагадують фуксії. Пасхальний кактус має більші квіти і має зіркоподібну форму. Також можна орієнтуватися на час цвітіння, але це не завжди надійно. Бутони різдвяного кактуса з'являються в листопаді і цвітуть під Різдво. Подячний кактус зацвітає в кінці осені, але часто його цвітіння збігається з різдвяним. Пасхальний кактус цвіте ранньою весною. Хоча всі три кактуси мають свої характерні кольори, вони настільки схожі, що покладатися на цю ознаку не варто. Але для довідки. Різдвяний кактус рожевий, червоний, білий, жовтий. Подячний кактус помаранчевий, персиковий, червоний, фіолетовий. Пасхальний кактус помаранчевий, рожевий, персиковий, білий, червоний. Форма рослини. Останній спосіб відрізнити кактуси – подивитися на їх загальну форму. Цей метод краще підходить для зрілих рослин. Різдвяний кактус спочатку росте вертикально, але з часом його стебла починають звисати. Подячний кактус теж росте вгору, але не никне. Пасхальний кактус з часом звисає, але зазвичай він менший за розміром, ніж інші два. Різдвяний кактус. Латинська назва різдвяного кактуса Шлямбаджра браїчме. Бутони зазвичай з'являються в листопаді, а цвітіння припадає на різдвяні свята. Оскільки цей кактус цвіте в найхолодніші дні року, йому потрібен особливий догляд, особливо якщо ви хочете уникнути проблем, які можуть призвести до загибелі рослини. Квіти у нього багатоярусні і можуть досягати 3 дюймів у довжину. Догляд. Різдвяний кактус не надто примхливий, але вимагає дотримання певних правил. Найкраще йому підходить розсіяне світло, прямі сонячні промені можуть обпалити листя. Підгодовуйте його слабким добривом для кімнатних рослин раз в 2 тижні. Температура протягом року повинна бути в межах 60-70 градусів. Оскільки це рослина з тропіків, йому важлива вологість. Поставте горщик на піддон з камінням і водою, щоб збільшити вологість повітря. У період росту, навесні і влітку, поливайте рясно, але не допускайте перезволоження, це може привести до гниття коренів і стебел. Цвітіння.
За 6-8 тижнів до бажаного цвітіння потрібно почати період спокою. Приберіть рослину від протягів і скоротіть світло, температуру і полив. Кактусу потрібно 12-14 годин темряви на добу. Оптимальна температура для закладки бутонів – 50-55 градусів. Приберіть піддон з водою і скоротіть полив до появи квітів. Якщо доглядати за кактусом правильно, він може зацвісти повторно. Після цвітіння дайте йому місяць відпочинку, перш ніж відновити звичайний догляд. Подячний кактус. Подячний кактус відноситься до того ж роду, що й різдвяний, тому у них багато спільного. Його латинська назва Шлямбаджера транкая. Бутони з'являються в кінці осені, а цвітіння припадає на найхолодніші місяці. Квіти можуть тривати від 2 до 4 місяців. Догляд. Це тропічна рослина, тому ґрунт ніколи не повинен пересихати. Поливайте рясно, але не допускайте застою води, це може викликати кореневу гниль. Тримайте його при температурі 60-70 градусів і уникайте протягів, оскільки квіти дуже крихкі. Цвітіння. Щоб стимулювати цвітіння, з кінця літа до початку осені зменшіть полив, зменшіть освітлення та знизьте температуру. Як різдвяний кактус, йому потрібно 12-14 годин темряви на ніч і температура 50-55 градусів. Після цвітіння дайте рослині місяць відпочинку. Пасхальний кактус. Цей кактус відноситься до іншого роду, Хашора гейрнери, раніше Аепсалидопсис гейрнери. На відміну від попередніх двох, він росте в більш сухих лісах Бразилії. Цвіте з лютого по березень. Догляд. Йому потрібне яскраве, але не пряме світло, прохолодна температура і помірний полив. Давайте ґрунті просихати між поливами. Пересаджуйте раз на 2 роки навесні, використовуючи той самий горщик. Після цвітіння підгодовуйте добривом 10-10-10 або з низьким вмістом азоту. Цвітіння. Для стимуляції цвітіння з жовтня скоротіть полив раз в 3-6 тижнів і припиніть підгодівлі. Температура вночі повинна бути близько 50 градусів, а в грудні її можна підвищити до 60-65. Як і іншим, йому потрібно 12-14 годин темряви. Після цвітіння місяць відпочинку. Укладення. Різдвяний, подячний і великодній кактуси дуже схожі, особливо перші два. Але відрізнити їх можна за формою листя.
Всі вони відносно прості в догляді, але вимагають періоду спокою для цвітіння. Головне не переплутати їх при покупці, щоб не подарувати великодній кактус на Різдво. Тепер ви знаєте, як їх розрізнити, і, можливо, навіть зможете просвітити продавців у магазинах.